З початком осені місто Житомир стоїть немов у тумані. І причина тому не тільки надмірна загазованість. Комунальники і не тільки почали масово спалювати опале листя. Домові вогнища можна побачити у Житомирі в основному ввечері. Тоді на вулицях стоїть неймовірний сморід. І житомиряни починають масово телефонувати в екологічну інспекцію.
Значна кількість скарг поступає на гарячу лінію Державної екологічної інспекції щодо спалювання поживних решток і по місту, особливо листя.
Така ситуація наразі по всій області, але якщо в Житомирі листя палять ближче до вечора, за межами міста години для погіршення екології обирають різні. У селі Кмитів Коростишівського району позбутися сміття вирішили серед білого дня. Прямо біля музею образотворчого мистецтва листя загребли до кучі та підпалили. Їдкий дим виїдає очі навіть місцевому коту. Разом з представниками екологічної інспекції йдемо розбиратись.
Добрий день. Державна екологічна інспекція. Хочемо дізнатися, чому ви палите листя.
Чому палим листя?
Так.
Ми не знали, що ви приїдете.
Місцевий двірник, який, власне, і розпалив багаття, свою провину визнає, а швидкою реакцією екологів навіть захоплюється.
Отак всі, так прокуратура дійствувала, суди дійствували, депутати всі дійствували.
Бо я так гляну, дивлюся, зелений чоловічок, ми тільки про зелених чоловічків балакали, а тут він іде.
Так був би порядок, йолки. А це ж Україна надіється на китайців, надіється на якісь, хтось їм прийде зробить.
На сьогоднішній день ми вас, скажімо, попередимо, да, не будемо штрафувати.
Предупредили. Я вже буду все, ніколи в житті не запалю.
А я що казав, що я листя заберу на город.
Я його скину, хай там вивозить начальство. Хай вивозить начальство, туди вивезу і хай хочуть.
Незабаром до розмови приєднується і сам директор музею. Знали, що за спалення листя передбачається штраф?
Ну, мене це про це ніхто не повідомив.
Ну, а тепер ви вже знаєте, ви не будете цього більше робити чи все одно?
Ну навіщо? У нас є, в принципі, куди його скидати. Там, я думаю, що до осені його там не буде. Як то кажуть, природнім методом воно там перегниє та і все.
Тобто, в принципі, ви погоджуєтесь більше не палити листя на своїй території, так?
Ну чому ж не погоджуюсь? Погоджуюсь, без проблем.
Тобто не будете палити?
Не будемо палити.
З початку осені декілька штрафів за спалене листя вже наклали. Згідно чинного законодавства, їх сума становить від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень для громадянина і від вісімсот п'ятдесяти до майже тисячі двохсот гривень для посадової особи. Але, як кажуть екологи, штрафи мало кого лякають.
Не розуміючи, що вони завдають шкоду, вони спалюють, їм дешевше згріб, спалив, вроді пройшло. Ну, хтось покричав, хтось поскаржився, все.
А шкода, до речі, величезна. Спалювання однієї тонни листя спричиняє викид в атмосферу біля тридцяти кілограмів оксиду вуглецю. Вдихати цей дим може бути смертельно небезпечним.
Якщо листя тліє без доступу кисню, там взагалі виділяється бензопрен, який, скажімо, може, може бути причиною ракових захворювань людини.
Екологи виїжджають за викликом на місце спалювання листя і вдень, і вночі. Але вирішити цю проблему раз і назавжди не можуть, поки свідомість самих громадян нарешті не прокинеться і не зрозуміє, що такими діями порушується не тільки закон, а й вбивається екологія, а разом з тим і здоров'я всіх, хто нас оточує.